Я випадково побачила у Фейсбуці, що люди по регіонах збираються до міських рад, гроші на З С У. Більш слів зараз ніяких не треба. Я у суботу і прийшла, ну нікого не було. Репортаж це Марії Барабаш я побачила. Збираються у Києві, у Сумах, у Вінниці. Що мене заділо, людина пише, у нас бої йдуть, люди не вийдуть. Я, каже, хочу вийти. Вона написала відгук. По можливості, хоч один хтось може вийде. І сфотографуйте, що люди хочуть допомогти нашим воїнам. Бо кожний день щити, щити. Ми не хочемо щитів. Люди, гроші на З С У, все, більш слів не треба ніяких, я думаю.
Гроші на З С У!
На З С У.
Гроші на З С У! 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 Гроші на З С У!
Це наші податки.
А що саме у витратах Обухівської міської ради вам не подобається?
Усе подобається, тільки нам гроші треба зараз на З С У. Нам усе подобається.
Бруківка, квіти, наші організації в Обухові. Ну невже це так важливо зараз під час війни це все робити?
А де саме?
Ну, я просто взагалі кажу по Україні, взагалі. Ну, от зараз ми бачимо при міській раді дуже гарні квіти, які е, кожного року висаджують.
Нехай будуть квіти, ну гроші на З С У.
Та є дешевші квіти, які зараз можна просто витратити їх на хлопця. Збирають на дрон, просять хлопці, дайте нам дрон, бо ми нічого не бачимо.
Ця акція є самоорганізованою, організатора як такого немає. Ми вимагаємо належним чином все на фронт.
На коліна ставай. Вони зараз потрібні найбільше.
Так як під час Другої світової був лозунг «Все для фронту, все для перемоги», ми цей лозунг підтримуємо, тому що зараз нагальні потреби, ми кожного дня привозимо в Обухов одного-двох хлопців ховати.
Цікаво, дуже цікаво, що цікаво. Не цікаво, що там. Хай поїдуть туди всі, давайте поїдемо. Вінки, воно люди з вінками ходять.
Я не згодна з тим, що ми пишемо всі лайки, ставимо і пишемо Царство Небесне. Я хочу, щоб ми чимось конкретно допомогли нашим героям. Ось і все.
А ви знаєте, на що виділяє кошти міська рада?
Я бачу це. Навколо. Озирніться, будь ласка, якщо ви не знаєте, подивіться, будь ласка. Скажіть мені хоч один наявний факт, коли міська рада виділила комусь конкретній бригаді чи конкретному підрозділу на дрон, на автомобіль, на броніки, ще на будь-що.
двадцять три мільйони сто тридцять п'ять.
По всій Україні ми вийшли для того, щоб нас почула Верховна Рада. Якщо ми будемо всі мовчати, то так воно все й залишиться. По-перше, я знаю, що президент вніс до Верховної Ради законопроект про те, щоб з міських бюджетів виділялися кошти, на що міські ради почали дуже сильно возмущатися. Ось і все. Ми хочемо показати громадську позицію людей стосовно цього питання.
Е,
Податки – це наші гроші. І ми, в принципі, маємо право вказати, куди їх зараз доцільніше витрачати. І ті корумповані схеми, які так розголошували в наших групах, всі поговорили, всі полайкали, всі повозмущалися і сидять собі тишком-нишком вдома, в теплі, в добрі. Наші хлопці, наші чоловіки, наші брати, в когось батьки, і ми їх, вони там напередку зараз. У них немає забезпечення такого, яке воно має бути, не вистачає. Тому ми просто хочемо, щоб ці наші, в принципі, зароблені кошти відправляли, направлялися доцільно. Не може ця міська рада вирішити? Окей, не може. Але можуть вирішити це на вищих рівнях і внести якісь зміни до законів, які вже мали бути введені ще на початку війни. Не повномасштабної, а взагалі на початку війни. Чому ми до цього не готувалися? Ну, не знаю, думали, що пронесе. Бачите, не пронесло. І коли двадцять четвертого усіх бахкало над головою, то всі про це пам'ятали. Зараз, на жаль, усі сидять тишком-нишком і нам щодня привозять героїв на щиті, яких ми маємо зустрічати і кричати, що їм слава. Так, їм слава. Але наше завдання – повернути наших хлопців додому.
Живими.
Живими, так, живими. Це наше основне завдання. Ось тому у нас не організатори, у нас тут більшість просто небайдужих людей. Мабуть, кожен з нас в душі просто цього хотів. І ми просто в один момент зібралися разом. От і все. Так, як це роблять зараз в усіх містах України.
Задля того, щоб міська рада не блокувала, не ветувала рішення нашого президента. Я за це стою. Тому що такий законопроект до Верховної Ради внесений, а ветують його і блокують саме на місцевих рівнях.
Ми будемо збиратися, я думаю, ще не раз, і в нас буде ставати більше.
Я думаю, що нам зараз доцільніше поїхати на Піщану, о дванадцятій годині буде там похорон, і показати людям теж Що не все зводиться до того, що написати Царство Небесне і сльозливі якісь пости загиблому, на жаль, молодому хлопцю, а просто робити все для того, щоб цих загиблих хлопців було якомога менше.
Так.
У мене в самої там син, і мені це дуже болить. Ця акція на- особисто для мене навіть про те, щоб нагадати нашим людям, які тут сидять в теплі, в добрі. Ми просто всі забули про те, що там хлопці в холоді, в голоді, як то кажуть, голі й босі, не прикриті нічим, дронів немає. Ми, ми розуміємо, що не вистачає в держави на все цільових коштів. Ми донатимо самі по п'ять гривень, і за це теж соромно. Або не донатимо зовсім. Хоча ми всі п'ємо каву, величезні черги у супермаркетах, на базарах, скрізь люди їздять, ось, будь ласка, по вулиці ми можемо спостерігати і бензин, і транспорт, який, коли доходить мова про донати, навіть цільові, навіть які підтверджені, чомусь це все трошки затухає. Ми не маємо права про це забувати. Війна довго буде тривати, на жаль. Хлопці гинуть.
Зараз навіть е, серед моїх е, знайомих дуже багато молоді хоче абстрагуватися від війни. Я доношу навіть той меседж, що в нас не вийде абстрагуватися. Так нам хочеться жити яскраве життя, хтось не хоче там втрачати свою молодість, хоче переживати якісь яскраві моменти. І це все зрозуміло. Але ті, хто залишилися в цій країні і все-таки не виїхали, залишилися тут, у нас немає іншого виходу, тільки як іти і боротися до кінця. Повертати наших хлопців, боротися за їх життя, боротися за незалежність України. Тому що згадайте Ірпінь, згадайте Бучу. Це все, в принципі, реалії, які можуть повторитися. І якщо наші хлопці зараз в один момент скажуть, що їм дуже тяжко стало жити, так як дуже багато зараз людей це каже, то просто завтра окупанти будуть тут. І вже тоді буде діяти пізно.
Я просто вийшла, гроші на З С У. Які гроші, де вони? Усі люди є, виділяють міські ради уже. А наша Обухівська свята якась. Нічого вони не можуть.